Почалася історія синтезу. Якщо ви поглянете уважно, так, то назва зовсім не та. Навіть от те, що ми знаходимося тут в приміщенні церкви, може здатися дуже дивно. І ось 16 рік, отака була ідея. І цікавий факт, що з них збереглось тільки десь половина. Половина досі в Чернівцях, досі під тим столом. Не очікуйте все і зразу. Так ось, 1540 рік народжується в Англії оцей от чоловік. Його звали сер Френсіс Дрейк. І цей Френсіс Дрейк був доволі цікавою, неординарною, непересічною і багато в чому суперечливою особистістю. Ми не знаємо практично нічого про його дитинство, але відомо, що він був першою людиною з Англії, першим англійцем, який здійснив навколосвітню подорож. І він був другою людиною взагалі в світі, яка це здійснила. Тобто це вже так робить його чимось цікавим. І також він був для когось героєм і лицарем, тому він сер, а для когось він був піратом. Конкретно для іспанців, яких він грабував, з якими він воював все своє життя. Хтось його називав работоргівцем, хтось його називав героєм. Про нього є дуже багато різних відомостей, і так, деякі з них є такими трохи протирічливими. Я про нього дізнався насправді після того, як дійшов до псевдоніму. Так, Еліел Дрейк – це мій псевдонім. Дрейк – прізвище цього чоловіка цікавого. І ще такий цікавий момент, що він не тільки якби тепер чимось пов'язаний зі мною іменем, а також у нього є пов'язаний зі мною підпис, про що я дізнався теж після того, якби, коли вже про нього дізнався. І ще в книжці, в кінці книги, коли ви будете її переглядати, там є одна молитва, яка адресується, якби, так історик каже, що вона належить цій людині. Так, ця людина була, з усього, що ми знаємо, християнином. В той час, в принципі, християнами були, мабуть, більшість в Англії, це було нормально. Але так як до нас дійшла молитва і ще деякі відомості, то цілком можна припустити, що це була людина щира, яка щиро вірила. І виникає багато питань. Чому работоргівля? Як так? Чому війни в кінці кінців? І я не буду сьогодні говорити про нього. Це чисто такий вступ. Але хотів просто підвести таким чином, що наш світ, він морально складний. Так? В ньому є багато протирічливих, суперечливих подій, постатей. І навіть те, що ми знаходимося тут в приміщенні церкви, я не знаю, як для вас, але я думаю, для багатьох людей це Може здатися дуже дивно, так, що ми говоримо про наукову фантастику в такому приміщенні. Чи що ми, взагалі, презентація, яка там далі будете бачити, як це сумістити? І якщо ви звернете увагу на сцену, так, я коли перший раз тут був, то одразу побачив оцей хрест. Він ніби як, непримітний. Так? Але цим він ще більше ніби притягує до себе увагу, тому що він там стоїть так от скромно, такий невеликий, білий, як стіна. Але знаєте, якщо так задуматися, цей символ, хоча ми до нього дуже звикли, це суперечливий символ. Це символ смерті, символ страждань, страти, але також це символ надії для багатьох людей. Це символ насмішок для одних і щось дуже-дуже сакральне для інших. І я впевнений, що якщо ми добре про це подумаємо, це провокує. Це провокує, напевно, якусь дискусію, принаймні всередині себе, провокує на роздум. І я дуже сподіваюся, що ви прийшли сьогодні теж подумати. Тому що, співаю я поганенько, граю я теж погано, танцюю ще гірше. Тому нам доведеться розмовляти, і я буду брати вас тим, що мені Бог дав. Так ось, цей сер Френсіс Дрейк, молитва, можна сказати, з цим пов'язаний мій псевдонім. Але як я до цього дійшов, дуже просто прізвище моє, як від народження, Качур, це тобто з староанглійської Дрейк. Тому я зробив переклад, а тоді вже дізнався про цього цікавого чоловіка. Отож, не буду говорити про себе багато, бо, мабуть, вам цікавіша книга, та я не такий цікавий, але почнемо ми от якраз з того 2011 року, про який я згадав перед цим. Того року почалася історія синтезу. Якщо ви поглянете уважно, так, тут назва зовсім не та. В пошуках мирного неба. Це перша ідея, яка в мене виникла. Тоді ще історія була зовсім інакша. Фактично, з тої версії залишились, може, тільки перший розділ, і то частково. І по назві ви зрозумієте, що тоді я ще не дуже знав про цього пана Дрейка і про його молитву, тому що ця назва вона була просто, ні на чому не основана, так? Наступна версія, так само 2013 рік, назва ще та ж сама. Ці версії це ще не були книги, це були ще просто прототипи, якісь певні історії, прикидки, і вона не була ніде публікована. Вона писалася, як то кажуть, в шухляду, і всі, хто її бачив, це, можливо, батьки мої, які тут, дуже радий вас бачити, дякую, що прийшли, і певні друзі.
Це 2014 рік. Я думаю, що 14-й ви вже пам'ятаєте. Пам'ятаєте? Хто пам'ятає 14-й? Да. З чим він у вас асоціюється? З чим? З чим?
Зі страхом.
З війною, страхом, війна, Майдан. Так. Так, це от зима пройшла, так і от почався 14-й рік. І цього року я усвідомив, що можливо, у цій історії є шанс. Тому що є якесь національне відродження, люди цікавляться українськими книжками. Ну, я подорослішав, якби книжка почала формуватися. Тому я її виклав на такому сервісі, який називається Wattpad. Він досі існує. Це сервіс як для письменників, які починають, щоб викласти там свої роботи, і люди могли дати якісь відгуки. В основному там фанфіки, українська спільнота там дуже маленька, вона була там маленька, і в принципі досі вона доволі невелика. І от з цього починається така, скажімо, публічна історія синтези, тоді ще «Горизонти наших надій». Оця нова назва, з якої, в принципі, книжка і побачила вперше світ, вона відноситься якраз до тієї молитви, яка є в кінці історії. Вона є і в кінці першого видання, яке є в мене тут. Ось. Звичайно, воно було набагато скромніше, так, м'яка обкладинка не дуже приваблива, не дуже віддає науковою фантастикою, але от це сталося. Я трошки пізніше ще згадаю про той рік, коли це сталося. Але 14 рік – це тоді, коли книжка вийшла в перший раз в публічний доступ в інтернеті. І ось 16 рік – це вже ми наближаємося до першого видання. Ось така була ідея, чесно зроблена з чесно вкрадених матеріалів. Я не розробляв самий цю колбу, не розробляв, звичайно, фон. В принципі, з минулими картинками, обкладинками теж подібна історія. Але я намагався зробити щось, принаймні, хоч трошки своє. І якщо так глянути на оці от перші обкладинки або такі перші спроби, то ви побачите, що тут є вже певні якісь елементи сюжету. Так? Наприклад, в першому варіанті це якесь величезне дерево посеред міста. В цьому була логіка, це відносилось до сюжету. І ви побачите також, що там є логотип на будинку. Цей логотип з тих пір не змінювався. Тобто йому реально оцих 12-13 років. І хтось дуже мило його назвав коробочка передач. Так ось коробочка передач, вона досі є як таким одним із символів книжки. 13-й рік тут теж колаж з різних таких науково-фантастичних якихось сюжетів, частково теж пов'язано з книжкою. І оцей 16-й рік це таке, бачите, зображення повернення, ну і відповідно ця колба, якби генетика, вірус, щось подібне. І глянемо, що у нас тут далі.
О, так. 17-й рік. В тому році книжка вперше побачила світ в паперовому варіанті. Так вона виглядала. Вийшла вона в дуже скромному форматі не тільки отак візуально, але й те, як вона видавалася. Але спочатку я хочу показати вам короткий трейлер, який хоч трошки додасть їй цінності. І дуже коротко про це от паперове видання, тому що я впевнений, що вам буде цікаво і, можливо, корисно, якщо колись ви будете займатися якимись подібними проектами чи взагалі мистецтвом.
Початки були дуже скромні. Це Чернівці, так, я родом з Чернівців, і от є будинок художника, і от там на першому поверсі є маленька друкарня, видавництво, ну, навіть важко назвати видавництвом, тому що дуже маленьке. І от там в цьому друкарті вийшла ця паперова версія. Щоб ви розуміли, що до цього мій редактор, вона редагувала там якісь колобків, якби, тобто потрібно починати було щось, дуже скромного. І це не в образу редакторці, чудова людина, дуже приємно з нею було працювати. І видавництво хороше, але просто маленьке, так. Ось це склад, на якому, чи склад при виробництві цієї друкарні, де я забрав книжки, так, доволі теж якби скромно, місцеве виробництво, але це був перший крок такий, можна сказати. Там народилася книжка. Не дуже, можливо, гарно виглядає, але на початку багато що воно таке, так. І, зрештою, це було 300 примірників. І цікавий факт, що з них розійшлося тільки десь половина. Половина досі в Чернівцях, досі під тим столом, я впевнений, стоїть і чекає, я не знаю, на свій час, щоб бути, можливо, як подарунком до якогось преміум видання. Побачимо. Так ось, мораль от цього етапу, якщо коротко, це не очікуйте все і зразу. Так, це шлях. І якщо ви згадаєте 17-й рік, то я б не сказав, що він був легшим для українських книг, ніж 14-й. Тому що, навпаки, мені здається, хвиля патріотизму, вона трошки вже спала порівняно з 14-м. І на той момент, навіть на момент повномасштабного вторгнення в 22-му році, щоб ви розуміли, десь 80% всіх книг в Україні були російськомовні. І з цих, які були 20 україномовні, можете собі уявити, який відсоток займала фантастика. 17-й рік. І тоді десь, можливо, в тому ж році, мабуть, так, це було літо, здається, ми провели першу презентацію. Дуже, да, знову ж скромно, мало людей, якби просто в основному свої друзі, кому було цікаво. Але ми її провели. І теж класний момент, що не дивлячись на те, що книжка погано продавалась, не дивлячись на те, що навколо якби не було багато зацікавлених людей, ті люди, які були зацікавлені, і це тільки буквально декілька з них, вони дуже-дуже підтримали мене, підтримали цей проект. Я би сказав, навіть з таким дуже великим запасом або незаслужено підтримали чи похвалили, тому що реально книжка була дуже сира. Якщо колись вам вона попадеться в руки, тому що вона десь в Україні ще є в бібліотеках, Ви одразу побачите різницю. Тому велика їм дяка за те, що вони тоді виступили в ролі якогось такого двигуна чи запалу першого, який допоміг цій ракеті почати свій рух і не заглохнути. Тому що в мистецтві воно так, коли ви не отримуєте уваги, ви думаєте, на що я цим займаюся? І на той час це вже було 7 років. Тобто 7 років куди? І оці люди сказали, ні, це було не даремно. Це було, їм це цікаво і продовжую далі. Тому велика їм дяка, і це завдяки цьому, в принципі, ми тут. Якби ця подія стала можливою, також в тому числі завдяки тим людям, які мене підтримали. Звичайно, родина, звичайно, якісь друзі найближчі, але ті люди, які абсолютно чужі, і вони знайшли цінність твоїй праці, це дуже надихає. 20-й рік. Це вже майже сучасність, так? Хоча, якщо ви подумаєте, це вже 4 роки тому назад. І ось така була версія обкладинки. Ця версія була створена для бета-рідерів нової редакції. Тобто я працював над оновленою редакцією книги. І як ви можете бачити, до речі, теж цікавий момент, що між 17 і 20 змінився псевдонім. Може, вам так не одразу видно це? І просто я познайомився нарешті з великим видавництвом, або принаймні більше, ніж було. І то видавництво мені порадило змінити трошечки псевдонім. Вони кажуть, дуже по-іспанськи. Тому з L. Drake став Еліел Дрейк. L – це взагалі до чого L? Це перша літера, так? Літера L мого імені. Тому на початку це весь сенс був в тому. А Еліел далі це... я був в пошуках довшої версії. Ця версія мені сподобалася. Вона, це єврейське ім'я, воно є в старому заповіті. Я не певний, чи воно взагалі досі використовується, якби взагалі в світі, але воно є біблійним і сенс його означає «мій Бог є Бог». Трохи, можливо, така тавтологія, але повірте мені, в цьому є сенс. Можу вам колись потім його розповісти. Так ось, 2020 рік, оця нова версія. Також згадайте цей рік. Тоді не було штучних інтелектів. Тоді не знали, що таке чат GPT, принаймні якби, в широких колах цього не було. Тому все, що було до цього моменту, це були, ну я якби жартую, чесно, вкрадені. Це були часто стокові безкоштовні зображення. Так, наприклад, на цій останній обкладинці ви побачите, що посередині там є ці чоловічки, це були статуї, звичайна фотографія на стоковому обміннику, яку можна було безкоштовно скачати, використовувати. Вірус там і так далі, ці всі елементи. Це як колаж того, що я міг знайти, того, що я міг використати. Ну і відповідно, маючи ті здібності, які в мене тоді на той момент були.
І це вже 22 рік. В 22-му році вже роман отримує свою сучасну назву. Ми про неї, мабуть, ще більше потім поговоримо, але ось такий був прототип попередньо, коли ми ще з видавцем не почали так дуже близько працювати, це було одна з прикидок. Ось. І фінальна версія, яка сьогодні ви її можете бачити тут, хіба з іншим зрізом змальованим, це ось ця обкладинка. Так само розробляв її я, тому що був час, було бажання, було натхнення. Вона зроблена за допомогою різних технік. Тобто тут є і стокове зображення, це розбитий екран, який використовується і на обкладинці, і всередині книги, ви його побачите на форзацах. І також тут використовуються елементи, які були згенеровані штучним інтелектом. Тобто це голова людини, це окрема генерація, тіло окремо, ця от куля на фоні, теж це все було згенеровано окремо. Я це генерував за допомогою інструментів. Але потім, щоб це все скласти разом, це ручна праця, це промальовка і редагування всього цього. Тобто, щоб ви розуміли, з початкових отих от генерацій тут немає ні одного пікселя, по суті. І от така версія, от вона є фінальною. Ви побачите, що електронна книжка, не гугліть, її не існує. Вона є, якби, в мене, але ще в продажу її немає. Ми ще над цим працюємо, трошки це затрималося. Але от паперова є вже, і це от ця остання оновлена редакція з лімітованим зрізом. Таких є в Празі всього 20, з них у мене залишилось 15. І загалом їх було 50. Тобто цей раз якби маленький лімітований тираж, з різних причин, але також хотілося зробити щось унікальне. Тому це якби такий пробний варіант, але текст він вже вивірений і якби фінальний. Ми над ним вже працювати не будемо. Отож, я вам покажу дуже коротенький трейлер, набагато коротше, ніж той, який був до того. Якщо ви починали засинати, то ми від цього не заснете.
Так. І є ще одне коротеньке відео, про яке я призабув, але я думаю, вам теж буде цікаво. Це так як ця книга якби, в такому форматі вона вже вийшла як я не вмію рахувати місяці, ну коротше, вона вийшла в березні. Тобто їй вже скоро буде рік. Цей додрук, він йому буквально там місяць. Тобто це свіженький додрук. І от за ці місяці, які пройшли від березня, книжка якби вже встигла подорожувати, щось зібрати, якісь відгуки, можете більше побачити на сайті, дізнатися в соціальних мережах. Я вам просто коротеньку замальовку покажу з вирізок тих інтерв'ю, зустрічей, які були завдяки цій книзі протягом цих місяців. Це теж коротеньке відео, якщо можна.
Перший український кіберпанк. Роман Еліела Дрейка «Синтеза» вийшов у видавництві тут у 2024 році у паперовому варіанті.